Намасте, мої любі! Дякую, що приєднались до практики. Всідаємось на ковричок. Одна нога перед іншою або на п'яточках. Прикриваємо очі, уповільнюємо наше дихання, робимо його глибшим. Дихаємо у грудну клітину і в живіт. Слідкуємо за тим, як повітря входить і виходить із тіла. Тягнемось маківкою догори, вирівнюємо спинку. Слідкуємо за тим, як повітря входить і виходить із тіла. Налаштовуємось на практику. І тепер повільно відкриваємо очі, всідаємось на п'яточки і витягуємо наші ручки вперед. Ставимо наше чоло на підлогу, тягнемось постійно нашими руками вперед, а сідницями назад, намагаємось їх посадити на п'яточки. Вдих, видих. Відчуваємо, як розтягується наша спинка, сідниці. Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Тепер на наступному вдосі підіймаємося і виводимо нашу праву стопу між наших ніг. Просідаємо нашим тазом якомога нижче. І тепер відправляємо наш таз назад, вирівнюючи нашу праву ногу. І намагаємось якомога рівнішою спиною підтягнути наш корпус до правої ноги. Тепер знову виходимо вперед, просідаємо тазом вниз. І знову назад. І ще один раз вперед.
І назад. Тепер виходимо вперед і ставимо наші ручки з внутрішньої сторони нашої правої стопи. Розкриваємо нашу грудну клітину до стелі. І на видосі опускаємося якомога нижче. Можна тут перейти на передпліччя і тягнемось нашою маківкою вперед. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Підіймаємось на ручки. І тепер сідаємо вниз. І проводимо нашу ліву ногу, ставимо її на внутрішню сторону нашої правої ноги, вирівнюємо нашу праву ногу, вирівнюємо нашу спинку. І тепер з якомога рівнішою спиною намагаємось притягнути корпус ближче до нашої правої ноги. Знову вгору і вниз. Тримаємо нашу спинку рівною. Вгору і вниз. І тепер залишаємось тут внизу. Можна захопитися за нашу ногу, можна захопитися за стопу. І тягнемось нашою маківкою вперед, витягуємо нашу спинку. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. І на вдосі підіймаємось. І тепер знову згинаємо наше праве коліно і підкладаємо його ближче до тазу зігнутим, витягуючи нашу ліву ніжку. Тут спочатку розкриваємо нашу грудну клітину до стелі, вдих, видих. Чим ближче тут буде підтягнута наша права стопа до тазу, тим буде легше. Вдих. І на видосі опускаємось донизу. Можна повністю опуститись на підлогу, якщо тіло дозволяє. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Підіймаємось догори. І тепер знову всідаємось на п'яточки і тягнемось нашими ручками якомога далі. Витягуємо спинку, витягуємо наші сідниці, вдих, видих, вдих, Видих. І останній раз вдих. І видих. Тепер підкроковуємо нашою лівою стопою до наших рук і витягуємо нашу ліву ногу. Тепер відправляємо наш таз назад і на вдосі переходимо знову вперед. Назад і вперед. Назад і знову вперед. Тепер переводимо нашу ліву ручку з внутрішньої сторони лівої стопи. Витягуємось тут нашою грудною клітиною. Вдих. Видих. Розкриваємо грудну клітину. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І тепер можна опуститися на передпліччя, якщо тіло дозволяє. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих, знову підіймаємось на рівні руки і тепер сідаємось назад. Переводимо нашу праву стопу, ставимо з внутрішньої сторони нашої правої ноги. Вирівнюємо нашу тут ліву ножку і ставимо наші ручки поряд з нашою ногою. І якомога рівнішою спиною опускаємось на видосі до нашої ноги і на вдосі знову підіймаємось. Видих, вдих. І тепер залишаємося внизу. Можна захопити руками нашу ліву ногу, можна захопити стопу і дихаємо. Вдих, видих. Тягнемось маківкою вперед. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. На наступному вдосі підіймаємось догори. І тепер знову згинаємо нашу ліву ногу і ставимо її під тазом, витягуючи нашу праву ногу. Спочатку тут витягуємось, вдих, видих, Вдих, видих. І останній раз вдих. І опускаємось на передпліччя, і якщо дозволяє тіло, то повністю на підлогу. Тут знову ж таки, чим ближче буде наша ліва стопа до нашого тазу, тим буде легше. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Тепер підіймаємось та гору. І тепер ставимо наші стопи за колінами. Коліна у нас стоять на тому ж рівні, що і таз. І тепер розкриваємось у жабку і розкриваємо наші стопи так, щоб вони були 90 градусів. Тобто у нас 90 градусів наша стопа, 90 градусів коліна, 90 градусів усе. І тепер якомога нижче намагаємось просісти нашим тазом, залишаючи усю цю конструкцію, і розкриваємо наші ноги. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Тепер спочатку зводимо наші стопи і потім присідаємо нашим тазом на п'яточки. І закриємо після цього наші ноги. Переводимо одна нога перед іншою. Тут у нас стопи намагаємось поставити на одному рівні, на одній лінії. І витягуємось маківкою догори. Вдих, видих. Коліна у нас тут намагаються бути на одному рівні. Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. І тепер змінимо позицію ніг. Переводимо нашу праву ногу над лівою. Ставимо наші коліна одне над іншим. І ставимо наші стопи на одній лінії. Вдих, видих, Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. І тепер поволі-поволі влягаємось у шавасану. Розкидаємо наші ноги, розкидаємо наші ручки. Повністю розслабляємо усе тіло. Розслабляємо кожен м'яз. Уповільнюємо наше дихання, робимо його більш поверхневим. І поволі починаємо рухати нашими стопами, нашими ручками, пальчиками. Тягнемось у ту сторону, як хочеться. І підіймаємось. Знову сідаємось одна нога перед іншою або на п'яточках. Складаємо ручки в намасте. Дякуємо собі за те, що виділили час, приділили його тілу. І я дякую вам. Побачимось.